Бачимо руку Божу і багато милості Божих. Бачимо, як Господь діє, як Господь змінює долі людей, як Господь веде людей. І коли бачиш це все, неможливо не милуватися Божою мудрістю, Божим задумом і як Господь виконує свою волю, не дивлячись на те, що відбувається кругом нас. Ми дійсно бачимо багато-багато милості Божої. Хоч січень і лютий були дуже страшні для нашого міста, для віруючих людей. Ми втратили пасторів за ці 2 місяці, поховали, друзів, багато руїн було, і було дуже страшно. Я запитував у деяких людей кругом себе, бо я дещо відчував, і мені було цікаво, чи ще хтось це відчуває. І я питався, кажу, що ви відчуваєте зараз в ці місяці, це в січні було. І мені люди казали, ми відчуваємо те, що відчували в перші дні війни. Настільки було страшно, безпорадність деяка, якась невизначеність, і не знаєш, звідки чекати допомоги. Знаєте, ти очі відкриваєш, бачиш страшне, новини відкриваєш, бачиш страшне, якісь прогнозісти щось прогнозують, теж нічого доброго. І де брати віру в такі моменти, де брати натхнення в такі хвилини, це, знаєте, ще те питання. А коли ти ще й служитель Божий, і ти маєш не тільки себе тримати в тонусі, а ще підтримувати людей, яких довірив тобі Господь, то віра має десь брати своє натхнення, і надія десь мусить мати своє джерело. І слава Богу, що є Бог. Слава Богу, що Бог, Він не покинув Україну, Він з нами, Він підтримує нас, Він дає нам потрібні слова. Один лише такий момент зауважу. Найтяжче, що було за ці 2 місяці, це коли ми стояли з моїм пастором старшим біля груди, яка колись була житловим будинком, це просто були руїни. І так безпорадно виглядали ті рятувальники, МНСники, які намагалися щось там розібрати в цих завалах. Ще йшов дим, ще якийсь пар йшов, все це було як в такому тумані. І ми всі знали, що там в цих завалах люди, діти, жінки, чоловіки. І це настільки таке відчуття, коли ти нічого не можеш вдіяти, щоб їх врятувати. Ти стоїш безпорадний, і ти знаєш, вони там, і, можливо, якісь секунди, якісь хвилини життя ще в них є, і ніхто нічого не може вдіяти. Це було дуже важко. Але і милість Божа була одна родина, яка 12 січня охрестилися, чоловік і дружина, вони 50 років уже разом.
Вони по милості Божій вціліли. Коли пролунав перший вибух від такої здоровенної ракети, вони, знаєте, не ставились до цього легковажно, вони побігли, як рекомендують, у ванну, закрилися, і коли пролунав вибух, який просто настільки пошкодив їхню квартиру, вони були захищені. Коли вони відкрили двері, вийшли з ванни, їхня квартира, вона була, все туди залетіло, що тільки можна залетіти. Вікна, двері, з вулиці, порох, дим, сажа, земля, а вони були цілі. І вони зі слізьми на очах свідчили в церкві і казали, це Господь нас спас, це Господь нас спас. І буває по-всякому, але Бог залишається вірним, і Господь допомагає нам проходити всі ці випробування. Я взагалі дивуюся, як люди без Бога можуть жити, особливо в ці часи, особливо в ці дні, які ми проживаємо, як можна бути без Бога, без надії, без віри в вічне життя, без надії побачити рідних і близьких після смерті, яких втрачаєш тут. Як без Бога взагалі можна жити? За що триматися? Як можна дивитися вперед? Як можна вірити в щось, в майбутнє для України, для себе, коли ти без Бога? Мені здається, це неможливо. Саме Господь є нашою підставою рухатися вперед, незважаючи ні на що. Господь є та скеля, на якій одного разу побудувавши наше життя, ми йдемо за Ним. І ми кажемо, веди, Господь, направ нас. І коли все твоє життя, воно отак, як на ладоні у Бога, ти просто кажеш, Боже, нехай буде на все Твоя свята воля. Допоможи мені бути там і робити те, що Ти від мене хочеш. І як я вже сказав, що ми потребуємо віри. Ви тут потребуєте віри, ми там, і скрізь люди потребують віри, адже негаразди – це не тільки війна. Труднощі – це не тільки снаряди. Ці снаряди такі самі можуть зриватися в кожній душі через якісь особливі проблеми, через які проходить людина. Не обов'язково жити в зоні бойових дій, аби твою душу розривало на частини від болю, від смутку і безнадії. Так чи ні? І кожен із нас, де б ми не перебували, ми так чи інакше стикаємося з такими обставинами життя, де ми кажемо, Господи, дай нам віру, ми безпорадні, що нам робити і як нам рухатися далі. І віра нам потрібна. Дивіться, ми без віри не можемо догодити Богу. Так Біблія каже. Без віри неможливо догодити Богу, Євреям 11:6. Віра також слугує підставою для нашої надії, Євреям 11:1. Ми не можемо будувати надію на майбутнє без віри. Сьогодні багато хто махнув рукою на Україну і каже, там немає майбутнього. Нема нічого, нічого доброго не очікує цю землю. Ви знаєте, що таких людей багато? І не всі вони не українці, які кажуть, немає майбутнього для Харкова, немає майбутнього для Донбасу, немає майбутнього для Херсону, немає майбутнього для дітей в Україні. Треба швидше від звідсіля всіх забирати, швидше шукати шляхи, як покинути Україну. І багато людей, вони не мають підстави для надії, але для віруючих Біблія каже, що віра, Євреям 11:1, якщо можна, віра є підставою для надії. Коли ми шукаємо підставу для надії в фізичному світі, в матеріальному, можливо, підставу для надії ми шукаємо в новинах, в телеграм-каналах, в аналітиках, яких шукаємо підставу для надії, ми там не знайдемо. Але коли ми заглянемо в Слово Боже, коли ми заглянемо в своє серце, і якщо ми знайдемо там віру, то Біблія обіцяє нам, що ця віра, вона може стати для нас підставою для надії. І коли всім людям кругом нас не буде віри і не буде надії про Україну і про її майбутнє, то ми, маючи підставу для надії, будемо проголошувати зовсім інші слова і інше проголошення в адресу нашої країни, нашої батьківщини. Саме віра, вона може слугувати нам тим фундаментом, який дасть нам підставу будувати свою надію про майбутнє в цій країні, в цьому місці, в усіх регіонах нашої землі. Без віри ми не спасемося. Римлянам 1:17 написано, що праведний вірою жити буде. Мартин Лютер, ключовий його тезис був в тому, що людина спасається вірою. Отже, з усього ми бачимо, що ми дуже-дуже потребуємо віри. Де б ми не були, в яких обставинах би не знаходилися, кожному з нас, тобі і мені, потрібна віра. Так чи ні? Амінь. Віра – це щит, написано в Єфесянам 6:16, а найбільше візьміть щит віри, яким зможете розпечені стріли лукавого загасити, відбити. Павло каже, візьміть щит, це засіб захисту нашого.
Бо вірою нападки сатани ми зможемо відбити. Оті думки, які лізуть тобі в голову, оті думки, які руйнують твою віру, оті думки, які заставляють твою голову схилитися, а руки опуститися вниз в бездіяльності. Оці думки, їх можна відбити тільки вірою. Ми, куди не глянь, потребуємо віри. Починаючи від нашого спасіння, найголовнішої мети, і закінчуючи нашим повсякденним життям і тим, з чим ми боремося кожної миті, кожного дня, нам скрізь в цьому діапазоні потрібна віра. Її буває мало. Інколи, коли життя протікає так плавно і зрозуміло, і предсказуємо, то нам здається, що в нас її достатньо. Коли нічого незвичайного не відбувається, коли ніякі катаклізми не трясуть твою душу, не турбують твоє серце, то може здатися, що твоєї віри достатньо. Але коли приходить щось, що турбує тебе більше, ніж зазвичай, коли приходить щось, що від чого болить більше, ніж звичайно, то ти розумієш: Господи, а де моя віра? І нічого дивного в цьому нема. Учні зверталися до Ісуса Христа, Лука 17:5. Вони кажуть: додай нам віри. Чуєте, це учні. Це не просто слухачі там десь на горі, на березі. Це не натовп, це його учні. Вони приходили до Ісуса і кажуть: додай. Чому? У нас є певна віра, і для певного рівня випробувань її нам достатньо. Але те, що ти очікуєш від нас, дорогий наш учителю, потребує значно більшої віри, тому додай нам віру, сказали учні. Також віри просив в Марка 9:24 батько для того, щоб чудо відбулося в його житті. І він каже: я вірю, Господи, але допоможи моєму невір'ю. Тобто ми бачимо на сторінках Біблії, що не завжди певного рівня віри було достатньо, щоб пройти всі випробування. Інколи, як та кардіограма, скачок вгору і вилітає за межі того, що ти можеш осягнути, чим ти можеш проконтролювати, за що ти можеш взяти відповідальність. Ти бачиш, що те, що відбувається, воно виходить за межі твоїх можливостей, за межі твоєї віри, за межі твоєї надії. І тоді важливо дуже підійти до Господа, прийти до Бога в молитві і сказати: Боже, дай мені віру.
Дай мені віру. 23 січня ракета прилетіла 200 метрів від мого будинку. Я дивився в вікно і просто бачив, як вона впала, і вікна вилетіли знову по другому разу вже в мені всередину моєї квартири, знаєте. І я присів, пригнувся і думаю, а чого не ближче? Чого не ближче, Боже? І в цей момент треба десь брати віру, що колись цей жах скінчиться. В цей момент десь треба брати надію, що колись для мого міста настануть мирні дні. І дуже важливо прийти до Господа в такі минути, хвилини і сказати: Боже, я вірю, але поможи моєму невірю. Мене в січні запитали, так ти що, не віриш? Я кажу, вірю, аби хто допоміг не вірю. Я дуже вірю, з усіх сил вірю. Але інколи буває таке, що треба більше віри. І не соромно прийти до Господа і сказати, допоможи моєму невірю. Додай мені віру. Можливо, це якийсь діагноз з лікарні. Можливо, це якийсь прогноз. Можливо, це стосується якихось потрясінь в бізнесі, в справах. Особливо вибиває з колії, коли стосується здоров'я дітей чи близьких тобі людей. І коли трясе в цих областях нашого життя, не соромно прийти і сказати: Боже, додай мені віри. Допоможи моєму невірю. Соромно опустити руки, соромно здатися, так нічого й не зробивши. Соромно втекти, щоб аж гай шумів. Ото соромно. А прийти до Господа і попросити віри, коли ти в розпачі, коли руки опускаються, коли немає надії рухатися далі, це не соромно. Казати: Боже, не маю віри. Кості одні бачу і все. Руїни одні бачу і все. Бачу смертя, бачу сльози. Дух Божий може прийти на те, що ми бачимо, і оживити те, що вже померло. І дати надію там, де немає надії. І вселити віру там, де віри немає. Євангелія від Марка, 5 розділ. Історія, яка проведе нас від безвиході, від безнадії до великої віри, до кроку віри. Марка, 5 розділ, з 24 вірша і нижче.
Він ішов з ними, а за ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів. Давайте скажемо разом, багато натерпілася. Знаєте, можна натерпітися, можна терпіти. А ми читаємо про цю жінку, що вона багато натерпілася. Це було більше, ніж у більшості оточуючих її людей. Це було більше натерпілося, ніж 99% тих, хто її оточував. Вона натерпілася більше. Витратила все своє майно і жодного полегшення не мала. Але й то не все. Написано, стало їй ще гірше. Буває таке, коли ти кажеш, Господи, вже досить, хоч би вже не гірше. Уже якось з цим справлюсь, уже якось стерплю, уже якось пройду, хоч би не більше. Але ти залучаєш весь свій ресурс, залучаєш всі свої можливості, всі свої знання і вміння, а стає не те, що не легше, стає гірше. І почувши про Ісуса, ця жінка підійшла в натовпі ззаду й доторкнулася до його одягу. Вона говорила сама в собі, якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю. І враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав, хто доторкнувся до мого одягу? А його учні говорили йому, ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить і запитуєш, хто доторкнувся до мене? І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Як вона боялася втратити це зцілення. Вона відчула одразу, що зцілена. І вона хотіла б так і відійти в сторонку, щоб ніхто й не знав, що вона підходила, що вона торкалася, що вона чогось потребувала від Господа. Вона так хотіла незамітно і відійти в сторону. І коли вона почула, що її шукають, вона злякалася. Чи не хочуть у неї забрати зараз те, що вона от-от щойно отримала. Вона прийшла, впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Ми читаємо в Біблії, що віра від слухання, якщо те слухання від Божого Слова. І сьогодні багато людей, і ми з вами в тому числі, ми багато слухаємо Слова про Ісуса, так чи ні? У нас немає недостатку в тому, аби послухати щось, чи то про віру, чи то про надію, чи то про любов, чи то про відносини, будь про що. Але ж якби ми приміняли все те, що ми чуємо, аби ж то ми практикували все, що нам розповідається, аби ж то ми використовували все те, що Біблія нам говорить. Але чомусь ми кажемо: ні, не сьогодні я повірю. Ні, не сьогодні я піду доторкнутися до Ісуса Христа. Можливо, я справлюся сам своїми випробуваннями. Можливо, я зможу це пройти. Можливо, це ненадовго. Але ви знаєте, бувають такі моменти в житті, коли надовго, коли не зможеш, коли потребуєш Господа. І коли жінка, написано, почувши про Ісуса, вона прийняла рішення підійти до Нього і доторкнутися. Сьогодні, як на Сході, так і тут, багато людей чують про Ісуса. Тисячі людей чують про Ісуса. І як шкода, що так мало з них, тих, хто чує, приймають рішення підійти, аби доторкнутися. Підійти, аби доторкнутися. У більшості, на жаль, у великої більшості людей все залишається на рівні почув про Ісуса або почула про Ісуса. Я не хочу, щоб в вашому житті рівень вашої віри був такий, що почув про Ісуса. Ну, я чув про Ісуса. Чи я чула про Ісуса. Жінка, яка потребувала зцілення, вона, почувши про Ісуса, прийняла вірне рішення. Піду і доторкнуся. Коли тобі щось потрібно, іди в дім Божий, іди до церкви. Іди туди, де Божа благодать. Іди, щоб доторкнутися до Ісуса Христа, до живого Бога, який зцілить тебе, який забере твою проблему, який допоможе, який дасть віру і який дасть надію. Іди до того Ісуса, який, не існуючи, називає існуючим. І нехай всі кругом кажуть, що немає надії. Нехай всі кругом кажуть, що немає майбутнього. Я знаю, що коли я буду торкатися до Ісуса, в моєму серці буде стільки віри, що люба хвороба, будь-яке випробування, будь-яке страждання, воно відійде геть. Не тому, що я такий, а тому, що я торкаюся до Ісуса.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.